Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900 гривень. Жіночий пуховик, розмір 44. Флісова курточка жіноча, теплесенька, розмір 36. Зимова жіноча курточка, розмір L. Ще одна курточка, розмір пише S. Вона йде як лижня. Жіноча термокуртка, розмір 164. Така жіноча курточка, розмір пише 12. Жіноча курточка, розмір XL. Жіноча куртка, розмір XL. Легесенька курточка, розмір L. Жіноча куртка, розмір М. Ще одна жіноча курточка, розмір 40. Жіночий плащ теплесенький, розмір L. І остання це безрукавка така довга, розмір XL. Це були куртки, перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900.